Володарка ліцензії на участь у Паралімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року у штовханні ядра Вікторія Шпачинська тренується у Кропивницькому. Каже, минулої п'ятниці дізналася про те, що Міжнародний паралімпійський комітет допустив росіян до участі у Паралімпіаді у Парижі.
Я була обурена, засмучена. Вони мені не представляють конкуренції, я, я, я їх не боюся. Тобто всі ми на равних, коли ми в секторі. Якщо росіяни будуть виступати, я їм тиснути руки не буду, привітання від мене не буде.
Тренер Вікторії Шпачинської Олег Соколовський каже, був шокований рішенням Міжнародного паралімпійського комітету допустити на ігри спортсменів з Росії.
Багато європейських і світових організацій ведуть себе ну, неадекватно, оцінюють цю це положення, яке є в нашій країні. Іде велика повномасштабна війна. І які можуть бути допуски чи недопуски представників країни-агресора. Скільки у нас знищено і міст, сіл, а спортивна інфраструктура з тих міст, де були бойові дії, що знищено, а що вивезено. Там тільки один Бахмут чого коштує, де був центр, серйозний центр і олімпійської підготовки, паралімпійської підготовки, стадіони, басейни, тренажерні зали. Це просто в голові не вкладається.
Генеральна асамблея Міжнародного паралімпійського комітету, яка проходила у Бахрейні двадцять дев'ятого вересня, дозволила представникам Росії взяти участь у Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири у Парижі під нейтральним прапором. Делегати проголосували за часткове відсторонення російських параатлетів від змагань. дев'яносто делегатів були за, п'ятдесят шість проти, шестеро утрималися.
Багато нелогічних рішень, які ну, йдуть всупереч нині діючим регламентам і положенням, і постановам про участь. Будемо надіятися, що час іще є, час іще є для виправлення деяких позицій стосовно участі спортсменів Росії.
Говорить, чи братимуть участь у Паралімпіаді українські спортсмени, у тому числі Вікторія Шпачинська, у разі виступу там росіян, вирішуватиме керівництво Національного паралімпійського комітету.
У нас є е, колегіальний орган, Рада Національного паралімпійського комітету України, є Рада тренерів, є наш загал спортсменів. Ми зараз разом з Міністерством молоді і спорту будемо вирішувати все, щоб гідно представити нашу країну. В якому варіанті? Це питання нашої роботи до Паралімпіади майже рік. І ми будемо боротися за те, щоб це представництво було гідним і на перемогу України, щоб ми перемагали разом з нашими Збройними силами України.
Вважає, час, що залишився до ігор, треба використати для повної ізоляції росіян від паралімпійського руху.
Я хочу разом з моєю командою продовжити боротьбу. А чи нейтральний цей суб'єкт російського спорту на Паралімпіаді в Парижі? І докажіть його нейтральність. І на цю тему ми будемо боротися дуже потужно.
Вікторія Шпачинська говорить, нині її завдання зробити максимум, щоб перемогти.
Я зроблю все залежне і незалежне від мене Щоб ви виграти їх, це діло принципу.
Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.